Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, 2025. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене 1 січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас був молодик, і він у нас у Козерогі 31 грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень 2025 року. Ви вже відчуваєте, в мене розписані вже 2 тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро на рік, на цілий 2025 рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і потребу зараз дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти люблять цей прогноз, тому, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в YouTube-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Скорпіони. Ваш таропрогноз на січень місяць. Лицар чаш. Ну, це приємна буде пропозиція, можливо, руки і серця, отак одразу в січні місяці. А можливо, це знайомство тільки, а може запрошення на побачення. І повірте, ця людина варта того, щоб ви пішли з ним на побачення. Тому що, коли ми витягуємо лицаря, це одразу говорить про те, що ці відносини будуть рухатися, тобто розвиватися, і ви будете приємно вражені, тому що цей чоловік вміє залицятися. Це буде дуже приємно. Якщо ви хотіли поїхати в подорож, будь ласка, також я вам раджу відпочивати на початку січня. Далі.
Місяць. Якщо ви не плануєте вагітність, то, будь ласка, бережіть себе добре, тому що це старший аркан місяць і таке враження, що ви не будете бачити повної картини. Ну, тобто, не зловживаємо якимось ліками, наркотиками, не дай Боже, і алкоголем. Бережімо себе, ходимо в кіно, малюємо, займаємося творчістю, дивимося фільми. Ну, тобто, у вас такий скорпіон, я бачу, що більш до відпочинку січень схожий, ну, на початку. Далі. Трійка чаш. Бачите? Зустрічайтесь з подружками, проводьте весело час, і там може народитися навіть якась ідея, проект, тому що трійка у нас завжди про щось таке веселе і рухливе стосовно прогресу. Якісь такі приємні враження будуть і інтересні ідеї. Ну і, можливо, це буде в третьому місяці, те, що ви сплануєте. А може, через 3 місяці результат. Знов можете отримати запрошення на побачення, тільки це вже паж. Паж чаш говорить про те, що ви можете отримати звістку. Можливо, вона стосується дітей, а також пропозиція руки та серця. Може бути знов, ну, щось таке приємне у вас. Ну, це водяна стихія, звісно, скорпіони, і вам це зрозуміла енергія, але вона така йде вже дуже приємна. Проводьте гарно час, весело і комплементарно. Робіть приємне іншим, даріть подарунки, отримуйте, рухаємось далі. А якщо говорити про дітей, то зводіть їх, будь ласка, на якісь творчі проєкти. Ну, нехай малюють, ліплять, руками щось роблять. Ну, займіться дітьми. Далі. Король. Король жезлів. Ви можете познайомитись з таким королем, це 40+, або підвищення статусу, тобто пропозиція якась буде на роботі, а також це може бути воєнна людина, Це може бути взагалі людина таких знаків зодіаку 40+ вогняної стихії. Це у нас Овен, Стрілець і Лев. Ви можете зустріти таку людину, яка вам може допомогти по роботі. Ну, він веселий такий, знаєте, конкретний, дійовий і діловий. І він може вам дуже бути в нагоді. Далі. Дев'ятка чаш. Здійснення мрії. Можливо, цей чоловік здійснить вашу мрію, скорпіони. Як прекрасно, ви будете раді зустрічати гостей, гостинна ви будете така господарка, і також вас можуть запросити в гості. Ну, така святкова карта, і більше всього вона мені подобається, звісно, здійснення мрій. Тому мрійте, пишіть свої віш-листи, що ви хочете там, щоб в наступному, тобто вже в прийдешньому в 2025 році, які мрії збулися, пишіть. Наступна колода. Королева. У вас багато людей, скорпіони. Ви будете серед людей, вас будуть запрошувати. Дивіться, це королева мечів, це вже конкретна така особа, це може бути державна особа, це може бути лікар, адвокат, вчитель, а також підвищення статусу. А якщо ми говоримо про таку людину, то з нею, будь ласка, не шуткуємо, не жартуємо, а конкретно вирішуємо якісь питання. Вона задає питання, ви відповідаєте. Тоді це буде влучно і швидко, і конкретно, і прозоро. Також це може бути жінка, яка може вам допомогти, 40+ здебільшого, або статусна, і таких знаків зодіаку, як близнюки, терези і водолій. Рухаємось далі. Королева чаш. Знов люди, подивіться. Знов королева, але інакша. Боже, ви подивіться, от яка різниця? Бачите? Яка ця конкретна, холодна навіть.
розрахункова, а ця приємна, тепла, емоційна, добра, чутлива. Це може бути і психолог, психотерапевт, це може бути і таролог. Це творча людина здебільшого. Ну, це може бути ваша подружка, а може і мама. Тому звертайтесь, якщо вам потрібна буде допомога. Далі остання колода скорпіони. Паж жезлів. Знов. Чому я кажу люди? Тому що фігурні карти здебільшого це в нас люди, просто різний вік і статус. Пажі у нас діти здебільшого. І це, подивіться, які веселощі. Можливо, ви підете там, де багато дітей, і ви будете рухатись разом з ними. Я вам рекомендую порухатися з дітьми і <laughs> навчатися в них бути такими легкими і щасливими. А також це може бути запрошення на побачення, досить легко, і одягайте щось зручне, рухливе. Ви можете кудись поїхати в якусь подорож, а також шанс почати щось нове по роботі. Нехай це буде нове, щось таке, знаєте, пов'язане трішки з минулим, тому що у нас все ж таки Марс ретроградний. І тому я раджу трішки, ну, все ж таки пам'ятати про це і можете починати щось. Просто знайте, що там будуть якісь корективи в подальшому. Далі, остання карта. Маг. У вас все вийде. Що б ви собі там не придумали в січні місяці, в кінці ви отримаєте результат, та ще й, дивіться, який магічний. Старший аркан Маг говорить про те, що ви вже все маєте в своїх руках, в голові, в своєму досвіді, дипломи, фах. Ну, тобто у вас все є задля того, щоб отримати неймовірний результат наприкінці січня, домовитися з усіма отими людьми і втілити в життя те, що ви сплануєте собі на січень місяць. А також ви можете звернутися до таролога, до майстра своєї справи, до мага своєї справи, який вам може допомогти стосовно того, що ви там собі спланували. Феєричне завершення, скорпіони. Я дуже за вас радію, вважаю, що, ну, ви везунчики, і бажаю вам всього самого найкращого, впевненого, веселого, щасливого вам життя в січні місяці та і взагалі на все життя. Па-па!